Готуємо терті курячі котлетки. Якщо вдома немає фаршу, немає м'ясорубки, не дістали з морозилки вчасно м'ясо, робити рублені не хочеться чи не гострі ножі, пропоную зробити терті котлетки. Заморожене куряче філе натираємо на терці. Виходить дрібненько. Все філе натерла. 120-150 грамів сиру теж натираємо. Натираємо часничок за смаком, середню цибулю, яйце, 2-3 ложки сметани, сіль за смаком, улюблені спеції. Вимішуємо ложкою або руками. Виходить гарний нерідкий фарш. Смажити буду на олії. Вологими руками формую котлетки, обвалюю у сухарях або борошні і викладаю смажитися. Обсмажую з обох боків до рум'яності. Ось і все. Курячі котлетки готові. Для їх приготування знадобилася лише одна терка. Не відрізниш від фаршу з м'ясорубки. Ніжні й соковиті, все як я люблю. Смачного!